Вітаю! Хто пробував пампухи чудесні за моїм рецептом, той чудово розуміє, про яку справді чудесну паску зараз ітиме мова. Бо вона справді чудесна, волога, волокниста та дуже, дуже ніжна. Такої ви ще точно не пробували. Але вона гарантовано може стати вашою найулюбленішою. Тож до роботи. Розпочнемо, як це не дивно, з картоплі. Заінтригувала? Отже, нам потрібно зварити 150 грамів картоплі. Це вага почищеної картоплі у 140 мл води. Картоплю наріжте дрібненько, щоб вона швидко зварилася, і варіть під кришкою, щоб вода при варінні не випарувалася. Готову картоплю разом з водою ретельно потовчіть. Має утворитися ось таке ніжне пюре. І відразу у гаряче пюре всипте 30 грамів борошна та ретельно перемішайте. І це два найголовніші прийоми, які зроблять нашу паску особливою. І картопля, і заварене борошно зроблять нашу паску дуже вологою. У миску налийте 330 мл молока, нагрітого до 36 градусів Цельсія. Досипте до нього 40 грамів цукру, 40 грамів розкришених пресованих дріжджів та приблизно 4 повні столові ложки борошна із загальної ваги борошна. Перемішайте вінчиком усе до однорідності. Вийде маса ось такої консистенції, як сметана середньої густоти. Накрийте посуд харчовою плівкою, зробіть в ній декілька отворів для того, щоб розчина дихала, і залишіть за кімнатної температури приблизно на 30 хвилин. За цей час вона підросте і почне активно працювати. Отже, розчина готова до роботи. Далі у чашу викладіть 3 яйця середнього розміру. Тут одне яйце за бажанням можете замінити 2-3 жовтками, буде ще смачніше. Докладіть 180 грамів цукру, 20 грамів ванільного цукру, 6 грамів, це приблизно чайна ложка, солі та столову ложку апельсинової чи лимонної цедри. І нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте усе разом 5-6 хвилин до утворення світлої пишної маси. Друзі, нагадую, що ви можете придбати у мене мою чудову книгу «Святкові галицькі пляцки», яка буде дуже доречною до Великодня, як для себе, так і для подарунку. Для замовлень книги пишіть мені на Viber. Отже, перекладіть до яєчної маси заварену борошном картоплю. Вилийте підготовлену розчину, а також 15-20 мл коньяку, який залишився після настоювання родзинок. До речі, промиті родзинки я почала настоювати в коньяку десь за добу до приготування паски. Отже, перемішайте усе до однорідної маси на найнижчих обертах міксера. Далі поміняйте в міксері насадки з вінчиків на гаки і розпочнемо заміс тіста.
На найнижчих обертах міксера поступово почніть докладати борошно. Загальна вага борошна з урахуванням того, що ми заварили його в картоплі і вмішали до розчини, приблизно 900-950 грамів. Кількість вмішаного борошна буде залежати від величини яєць і якості самого борошна. Тобто, чим більший відсоток в борошні потрібних нам тут глютеновмісних білків, тим менше його знадобиться і тим волокнистішою буде у нас структура паски. Час замішування такого тіста міксером не менше 15 хвилин. Руками, звичайно, це буде трішечки довше. Отже, після такого гарного замісу у нас гарно сформувалася глютенова сітка тіста. Тому, якщо вам потрібно отримати паску з волокнистою структурою, то жир у тісто слід додавати лише на цьому етапі. Тепер довгі міцні ланцюжки у тісті уже сформувалися, і ми їх внесенням жиру не надто зруйнуємо. Отже, далі нам для роботи потрібно 100 грамів вершкового масла. Воно тут ні в якому разі не повинно бути розтопленим чи навіть м'якуватим. Навпаки, воно має бути дещо твердуватим, десь як за 10 хвилин після виймання з холодильника. Його слід нарізати невеличкими кубиками зі стороною приблизно 1,5 см і пальцями ці кубики розплющити, щоб вони стали ось такими плоскими. Саме в такому вигляді вершкове масло найлегше умішається між уже сформованими глютеновими волокнами, не руйнуючи їх. Отже, як бачите, тісто вийде достатньо липким. Це забезпечить мегаповітряну структуру паски. Перекладіть тісто у велику миску, змащену олією. Накрийте миску рушником чи харчовою плівкою з отворами і залишіть у теплому місці приблизно на 1,5 години чи до моменту, коли об'єм тіста збільшиться у 2,5-3 рази. Перемішайте тісто ложкою і розділіть на потрібні вам порції. На змащеній олією дошці сформуйте із них кулі, накрийте рушником чи харчовою плівкою і залишіть на 10-15 хвилин. Тим часом підготуйте форми. Я змащую форми жиром і потім вистеляю дно і бортики пергаментом. До відціджених від коньяку, в якому вони настоювалися добу, родзинок вмішайте 2-3 столові ложки борошна. Переверніть кульку тіста верхом вниз та розпластайте її на змащеній олією дошці. Рівномірно по усій площі розкладіть потрібну частину родзинок. Втисніть родзинки у тісто. А потім складіть усе знову докупи і знову сформуйте тугу кульку. Заповнювати кожну форму із цим тістом потрібно на 1/3 її висоти. Акуратно, верхньою стороною кульки вверх викладіть тісто у форму. Аналогічно вчиніть із рештою частин тіста.
У мене цього разу в одну більшу форму помістилося 450 грамів тіста, а в одну меншу 250 грамів тіста і в дві середні по 350 грамів тіста. Накрийте форми харчовою плівкою чи рушником і залишіть в теплому місці приблизно на 45 хвилин. Чи до моменту, коли тісто підніметься майже до країв форми. Випікайте 5 хвилин у розігрітій до 200 градусів Цельсія духовці, а потім ще приблизно 25-30 хвилин, знизивши температуру до 175 градусів Цельсія. У меншій формі паска спечеться трішечки швидше, а у більшій буде пектися трішечки довше. Готовність пасок перевірте дерев'яною шпажкою. Не забудьте залишити паски у формі на кілька хвилин, а потім вийміть, щоб вони не запарились там, і відразу викладіть на м'яку поверхню на бочок. А також не забудьте своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. Ці паски неймовірно ніжні та повітряні, тому їх потрібно постійно перекочувати з бочка на бочок, для того, щоб вони не прим'ялися під своєю вагою і залишилися круглими. За бажанням прикрасьте верх пасок цукровою поливкою. Я ще зробила ось таку гілочку бузку із розрізаних на шматочки маленьких маршмеллоу. Ця паска завдяки правильному замішуванню та консистенції тіста виходить дуже повітряною та ніжною, наповненою смачними родзинками. При цьому завдяки заварюванню та внесенню у склад тіста картоплі вона буде дуже волога. А завдяки вмішуванню масла правильної консистенції і на потрібному етапі вона ще й буде волокнистою. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.